Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Якщо ви бачите обіцянку легкого підробітку в інтернеті, ви ризикуєте залишитися без грошей. І саме про це ми говоримо зараз ми, Олена Зелінченко і Роман Коляда, в наступному випуску «Фейк-контролю». У мережі шириться нова шахрайська схема. Людям пропонують ставити лайки готелям на онлайн-сервісах і обіцяють швидкі виплати.
Зловмисники діють хитро. Все починається з вибудовування довіри. Невеличкі виплати за прості дії створюють ілюзію чесного підробітку. Потім так званий роботодавець просить забронювати готель за власний рахунок і навіть повертає витрачене з бонусом. Але далі класика жанру. Просять зробити додаткові внески, обіцяють кращі умови і, зрештою, зникають з грошима. Схема ретельно продумана, щоб витиснути максимум з довірливих користувачів.
Сьогодні в рубриці «Фейк-контроль» ми почуємо Сергія Одаренка, редактора проекту «По той бік новин». Він розкаже, яку ще вигоду можуть мати зловмисники, як розпізнати такі фейкові підробітки та чому саме зараз вони набули такої популярності.
Насамперед розберімося з метою шахраїв. У чому для них зиски з такої схеми легких підробітків? Це суто фінансове шахрайство чи можуть бути й інші цілі, наприклад, збір персональних даних, пояснює експерт.
Ціль – виманити в довірливих людей гроші. Це продовження давно відомої шахрайської схеми, яка існує щонайменше з 2009 року, і вона з певною циклічністю повторюється. Після спростування минає якийсь час, люди знову забувають і знову починають вестися на такі пропозиції легких грошей. Цим насправді займаються не лише дилетанти, відверті шахраї, а й можуть навіть долучатися справжнісінькі маркетингові фірми поза основною роботою. І навіть коли вони бачать, що це приносить більший прибуток, то вони можуть це робити основною своєю роботою. Схема цього шахрайства працює доволі просто. Спочатку зловмисники втираються в довіру, пропонують людині виконати нескладне завдання, і навіть на початку вони можуть сплачувати за це невелику винагороду. Може скластися враження, що вони виплачують власні гроші з власної кишені, проте насправді це не так. Вони для цього зазвичай мають банківський рахунок, який вони оформлюють на підставну особу. Зазвичай це може бути якісь алкозалежні люди або з наркотичною залежністю люди, які зголошуються просто, щоб на їх ім'я оформили такого роду рахунок, і через цей рахунок вони проводять такі сумнівні операції. І в разі розслідування, то саме оці люди підставні, вони будуть відповідати, крайніми їх зроблять. Потім вони людей, які зголосилися на таку співпрацю, заманюють обіцянками більших заробітків. Ну, наприклад, в цьому випадку ми бачимо, просять бронювати готелі за власні кошти. Щоб переконати, що все відбувається чесно, вони на перших етапах знову ж таки можуть повертати витрачені гроші з певним навіть відсотком. Коли вже довіра зароблена, вони для того, щоб ще більшу суму виманити у вас, вигадують таку легенду, нібито стався збій системи, і потрібно ще раз провести фінансову операцію, тобто, щоб ви внесли ще раз кошти. Ну, в підсумку людина переказує свої гроші, і шахраї, зрештою, зникають.
Схеми шахраїв зазвичай мають спільні риси, які можна помітити ще на початку спілкування. Які сигнали повинні насторожити і допомогти зрозуміти, що перед вами шахрайська схема, пояснює Сергій Одаренко.
Ця схема розрахована здебільшого на людей, які шукають підробіток онлайн або мають якісь певні фінансові труднощі. Це може бути як молодь, так і пенсіонери, люди, які не мають стабільного заробітку. І також це вразливі категорії людей, зокрема люди, які мають ігрову залежність, залежність від азартних ігор, або люди, які влазять в так звані швидкі кредити з такими драконівськими відсотками, і вже, щоб вилізти з цієї боргової ями, вони ладні на будь-які пропозиції, легких грошей. А як же це можна визначити? За якими ознаками? Ну, найперше, ви зазвичай отримуєте такі пропозиції від анонімів. В кращому разі ця людина може створити віртуальну особистість. Проте, якщо проаналізувати її обліковий запис, то ви не знайдете жодних ознак, які б свідчили, що ця людина справжня. Немає особистих фотографій або фотографій, тим паче немає фотографій спільних з іншими користувачами, на сторінку яких можна зайти і перевірити теж їхні облікові записи. В кращому разі вони можуть використовувати фотографії з фотобанків, фотостоків. Це можна перевірити через зворотній пошук фотографії. Або це може бути навіть фотографія, згенерована за допомогою штучного інтелекту. Ну, тоді треба просто мати навички визначення таких фотографій. Або ж це може бути просто заблокований, закритий обліковий запис, на який ви просто не можете перейти. Також ознакою може бути, якщо пропонують взаємодіяти з певними сайтами, ну, це якісь маловідомі сайти, і взагалі вони виглядають підозріло, вони неякісні, створені на швидкоруч за допомогою конструкторів сайтів. Також має насторожити обіцянка заробітку, великого заробітку без спеціальних навичок і з мінімальними зусиллями, так звані легкі гроші, вимоги попередньо сплатити певну суму за реєстрацію, бронювання або активацію завдання теж є однією з найпоширеніших ознак фінансової афери. Також має насторожити прохання надати особисті банківські дані, особисто у випадку, коли це відбувається не через якісь верифіковані платформи для цього. Ще один сигнал – це коли там поспіх, тиск на людину, коли змушують швидко ухвалювати рішення, наприклад, через вигадану обмежену кількість місць, або в цьому випадку може бути також використовувати цей так званий збій системи, вас просять ще раз швидко провести фінансову операцію. В цьому випадку варто звернути увагу, чи списало у вас гроші, оскільки якщо гроші списали, то ніякого збою не було і з вас зняло ці гроші.
Крім того, такі роботодавці часто спілкуються через месенджери без корпоративної пошти, або не мають вони офіційного сайту, або цей сайт фіктивний. Це теж викликає сумніви. Справжні компанії зазвичай не просять грошей наперед, можна просто їх перевірити, реєстрацію. Якщо ви бачите комбінацію хоча б кілька цих ознак, то варто утриматися від участі в такій схемі і перевірити інформацію про людину, яка звернулася до вас з пропозицією заробітку, більш виважено і вдумливо перевірити всю інформацію, яку можливо.
Шахраї добре орієнтуються в онлайн-просторі і вміють просувати свої пропозиції на масову аудиторію. Через які платформи найчастіше поширюються такі вакансії для підробітку і як захистити себе від контакту з ними, відповідає Сергій Одаренко.
В більшості випадків, які я зустрічав, поширюють це через приватні повідомлення. Вони безпосередньо пишуть вам в ваші облікові записи в соцмережах, або це може бути через смс-повідомлення. Також це може бути як Facebook, може бути Telegram. Доволі популярна платформа для таких шахрайських схем – це також WhatsApp, оскільки вона захищена і, зрештою, знайти, хто ховається за певним обліковим записом, доволі складно, на відміну від Telegram. Варто обирати, якщо ви вже ж в пошуку роботи, то використовуйте для цього, по-перше, надійні сайти пошуку роботи, а не якісь приватні пропозиції від сумнівних людей. Також надавайте перевагу офіційному працевлаштуванню, а не ситуативним підробіткам. Не довіряйте пропозиціям, де вам ледве не задарма обіцяють великі гроші. В цьому випадку ми бачимо, там вам за день обіцяють до 8 тисяч гривень. Ну, очевидно, що людина без кваліфікації за виконання яких завдань, простих завдань, навряд чи зможе заробити таку суму. Варто бути фінансово підкованим, не переказувати гроші на невідомі фінансові рахунки. Взагалі дуже відповідально ставитись, поводитись зі своїми конфіденційними даними, паролями, банківськими реквізитами, не передавати цю інформацію стороннім особам.
Отже, ми почули думки та поради Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Традиційно додаємо, аби зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних. Звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку. Сьогодні цією справою на хвилі Українського радіо займалися Олена Зелінченко і Роман Коляда. Пильнуйте свою безпеку, залишайтеся з Українським радіо.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.